Доброго дня. Сьогодні чергова сесія сімдесят друга, де винесено одне питання на цю комісію про затвердження статуту Дубовецького закладу дошкільної освіти Ясла садочок Дубочок Дубовецької сільської ради. Доповідач, начальник освіти Ірина Филухіна.
Добрий день. Ми виносимо на сесію рішення про затвердження статуту в новій редакції. В зв'язку з тим, що в червні місяці двадцять четвертого року був прийнятий новий закон про дошкільну освіту, там є зміни, які стосуються роботи закладу дошкільної освіти. Відповідно до цього закону він вступив в дію з першого січня двадцять п'ятого року, на зміну документів дається п'ять років. Два садочки ми вже статути змінили, це залишається останній третій, який ми подаємо за тим же ж самим зразком, що і там. Це стосується роботи самого закладу шкільної освіти, його перебування дітей, якого віку, тобто там зміни такі є суттєві, які сьогодні відповідають законодавчій базі.
Так, будемо голосувати поіменно.
Шуйко за.
Мищак за.
Тарасевич за. Питання прийнято і виноситься на сесію. Дякую.